Привіт! Українські сили вирішили вивести підрозділи з Вугледара після надзвичайно важких і тривалих боїв. Це стратегічне рішення. Російські війська продовжували спрямовувати всі свої резерви для здійснення флангових ударів, що ставило під загрозу оточення наших сил. Тому, щоб уникнути ще більше втрат, командування прийняло рішення перегрупуватися. Також останніми днями з'явилася інформація про те, що російські військові могли застосувати найпотужнішу авіабомбу ОДАБ дев'ять тисяч під час ударів по Вовчанську. Зет-воєнкори пишуть, що це перше застосування вакуумної бомби, яку ще називають Кузькіним батьком і батьком усіх бомб, і вважають найпотужнішим неядерним боєприпасом в світі, еквівалент сорок чотири тонн тротилу. Наразі достовірної інформації про використання цієї зброї немає.